Вітаю! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про борги по аліментах з обох сторін. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про несплату аліментів. Чим можна впливати на боржника та як адекватному платникові не стати боржником? Найперше і дуже важливе. Поки немає рішення суду та виконавчого провадження, ніхто ніяких заходів не вживатиме. Бо часто задають питання про арешти майна чи рахунків, а виявляється, що навіть до суду ще не подавали. Далі, найперше в процесі. Заборгованість на суму платежів за 3 місяці дозволяє стягнення на майно боржника. Навіть якщо вже відбувається стягнення з заробітної плати, це все одно не перешкоджає зверненню стягнення на майно. Але скажу по практиці, судові виконавці дуже не люблять робити такі речі навіть за борги у розмірі рік чи два, не кажучи вже про 3 місяці. Якщо заборгованість на суму платежів за 4 місяці, то державний виконавець може накласти ряд важливих заборон. Обмеження на виїзд, обмеження керувати транспортними засобами, обмеження користуватися вогнепальною чи мисливською зброєю, встановлення обмеження у праві полювання. Полювання чи зброя є доволі специфічними заняттями, а от за кермом багато людей, та й за кордон донедавна вільно та багато їздили. До речі, якщо військовозобов'язаний боржник матиме підстави виїхати, то така постанова завадить це зробити. Також до відповідальності відноситься, якщо аліменти платяться на дитину з інвалідністю, то всі ці заборони виносяться за борги за 3 місяці, а не за 4. Далі, відповідальність за заборгованість на суму платежів 1, 2 і 3 роки. За один рік дозволяє виконавцю накласти штраф у розмірі 20% від суми боргу. За 2 роки штраф 30%, за 3 роки штраф 50%. Адміністративна відповідальність за борги в сумі 6 місяців або 3 місяці, якщо дитина інвалід. Державний виконавець має право скласти протокол про адміністративне правопорушення та надіслати його до суду. Кодексом про адміністративні правопорушення передбачено покарання – виконання суспільно корисних робіт строком від 120 до 240 годин. Наступна стаття за уникнення таких робіт – арешт. Далі, п'яте. Кримінальна відповідальність. За борги, що перевищують суму за 3 місяці, стягувач має право звернутися до поліції із заявою про кримінальне правопорушення боржником, що полягає в ухиленні від сплати аліментів. Думаю, ви всі помітили, що більшість дій та повноважень навколо цієї теми має саме державний виконавець, тому бажано тримати з ним контакт та писати заяви та скарги, якщо немає оплат, вимагаючи вжити відповідних заходів.
Далі, друга частина – сплата аліментів. Що робити адекватному платникові аліментів, щоб випадково чи помилково не стати боржником та не отримати на свою голову весь вишеперелічений набір заходів? Якщо є відкрите виконавче провадження, то плавно виходить пояснення. Обов'язково познайомитися та підтримувати зв'язок з державним виконавцем. Причому ця порада для платників навіть важливіша, ніж для стягувачів. У нас ще з 90-х звикли думати, що якщо в суд не ходити, то ніхто нічого не зробить. Це вже давно не так, в тому числі в 2018 році сталися зміни в сфері виконання рішень по аліментах. І тепер, ховаючись від ситуації, можна отримати купу абсолютно непотрібних проблем. Отже, що саме краще зробити? Перше. Дізнавшись про провадження, найкращий варіант. Один раз завітати до служби, познайомитися з виконавцем, налаштувати його на те, що ви не збираєтесь бути боржником, регулярно платити аліменти, обов'язково залишити свої контакти для зв'язку. Друге. Не уникати дзвінків, контактів, візитів до виконавчої служби. Третє. Регулярно передавати державному виконавцю копії квитанцій про сплату аліментів, якщо оплата йде напряму стягувачу, а не на рахунок виконавчої служби. Якщо вона на рахунок, то тоді виконавець сам їх бачить, ці платежі. Далі, четверте. Раз на півроку можна заїхати, завести квитанції та заяву, долучити до матеріалів справи ці квитанції. Привітатися, почути, що все нормально з усіх боків і спокійно жити далі. П'яте. Бути на зв'язку якраз для того, щоб між цими візитами державний виконавець міг з вами швидко зв'язатися, якщо якісь проблеми чи сюрпризи. Ну і замість висновку. Після розлучення взаємні конфлікти часто приводять до того, що одна зі сторін намагається використати всі важелі для створення проблем іншій стороні. Саме для цього тут взаємні поради з обох сторін, бо в питанні аліментів дуже часто виникають обидві ситуації. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти, якщо вам потрібна допомога чи консультації, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!